Тенісний прогноз, друзі, US Open. Самий потужний турнір. Перше коло 1/64. Починаємо розбор польотів і прогнозування самого крутого тенісного турніру і в плані фінансів, і в плані престижу. Всі тенісисти і тенісистки, навіть топи мріють перемогти на US Open. Почнемо ми з першого кола з жінок. Жіноча програма 1/64. У неділю 24 серпня стартують перші матчі основної сітки. До хлопців також я буду заходити в їхню тенісну програму. У чоловіків я маю на увазі. Але там буде вибірково. Вибірково вже десь з третього, з четвертого кола буду давати всі матчі. Це у хлопців. У дівчат вперше турнір Grand Slam 1/64. Я буду давати всі матчі. І тому, друзі, нагадую, вперше в історії Grand Slam моїх прогнозів на ці мейджори я буду давати навіть 1/64 всі матчі. Тобто в плані прогнозів. Таким чином, запрошую всіх вас. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І мало того, що всі матчі, а починаючи з однієї 64-ї у жінок, я буду давати блоками для зручності, як уже пішло за традицією у нас, де переможеці одного матчу виходить на переможецю другого матчу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Дякую наперед. І почну я з такого цікавого блоку, друзі. Увага! КЕССЛЕР-ЛІНЕТТ, ВОНДРУШОВА-САЛІХАМЕТЬЄВА. Це один блок. Переможеці, де виходять друг на дружку. Другий РИБАКІНА-ПЕРЕХА.
БРОНЦЕТТІ-ВАЛЕНТОВА. Отже, почнемо, так як я і назвав, з матчу американки Кеслер проти польської тенісистки Лінет. Тут практично без коментарів у мене. Я вибираю Лінет, навіть не дивлячись на те, що Кеслер іде, ну, скажімо так, по всім показникам фавориткою в цьому матчі. І Кеслер грає вдома. Навіть не дивлячись на це, я вибираю Лінет. Мені подобається гра Магди Лінет, дуже досвідчена польська тенісистка, я би сказав навіть сміливо так, що досвідченіше, ніж Іга Швьонтек, нагадую. Магда Лінет – це одна із таких самих досвідчених польських тенісисток, граючих сьогодні. Я так скажу. Тому я вибираю Лінет перемога проти Кеслер. Лінет 2,465. Округляємо 2,47. Солідний кеф. Не вартує повторювати за мною, друзі. Майте свої думки. Це дуже важливо, дуже важливо в нашій справі. Виходить, як я і сказав, переможеця пари Кеслер-Лінет виходить на Маркету Вондрушову проти Саліхаметєвої. Тут однозначно Вондрушова перемога, але будуть проблеми. Маркета Вондрушова на харді, тим більше, нестабільно і не завжди надійно, але повинна впоратися з Саліхаметєвою. Маркета Вондрушова перемога, тотал більше 17,5, 1,77. З цим блоком розібралися, і, як я і обіцяв, ще один блок у цьому відео. РИБАКІНА-ПЕРЕХА, БРОНЦЕТТІ-ВАЛЕНТОВА. Ну, Бронцетті Валентова, я бачу, що на чешську тенісистку дають як на фаворитку. Я трошки не згодний тут. Я вважаю, що Бронцетті побореться. Бронцетті немало досвіду має виступів на хардах. Не тільки дивіться, що вона італійка і вона, значить, ґрунтовічка. Це хибне таке судження. Я вважаю, Бронцетті побореться, і я, користуючись тим, що параметри дозволяють, і ще й з непоганим кефом, я беру Бронцетті плюс 1,5 фора за сетами. Тобто Бронцетті мінімум один сет бере.
БРОНЦЕТТІ плюс 1,5 по сетах 2,27 коефіцієнт. Ну і переможеця цієї пари виходить на РИБАКІНА-ПЕРЕХА. Нагадаю, Переха — це американка, яка вграла в цьому сезоні в фіналі Уімблдон, але в розряді дівчата. Не забувайте, у фіналі проти словачки Поганкової вона програла фінал, але до фіналу вийшла. Це талановита, молода 16-річна американка Переха, якій прогнозують непогану кар'єру. Так само, як і словачки Поганкової, до речі. Не бачив, де вона. Можливо, ще з'явиться тут. Поки що не бачив на US Open Поганкової. А ось Переха вже, бачите, одна із фіналісток Уімблдону тут є. І я б не сказав, що Рибакіна так вже легко впорається з молодою американкою, фіналісткою Уімблдону. Так, згоден, тут не трава, але диму без вогню ніяк не буває. І навпаки, вогню без диму. Рибакіна, звісно, на 10 років старше і досвідченіше. Вона переможе, але десь в якомусь сеті будуть нерви і проблемки трошки. Рибакіна перемога і тотал більше 17,5. 1,85. Я вважаю, що потрібно Лені Рибакіної користуватися своєю потужною подачею, а Перехі потрібно навчитися приймати цю нелегку рибакінську подачу. І тоді все буде гаразд. Нагадую, всі ці матчі за програмою регламенту US Open першого кола 1/64 повинні розпочатися 24-го у неділю, але не виключено, що деякі навіть відбудуться вже і 25-го в понеділок. Тому, друзі, слідкуйте уважно за програмою. Я також це буду робити. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім за підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.